Олександрія в скорботі. 30 жовтня під час виконання бойового завдання на території Херсонської області загинув 31-річний олександрієць Руслан Панченко. 31 жовтня на території Херсонської області у результаті ворожого обстрілу загинув наш захисник олександрієць Данило Тараненко. Міська рада висловлює щирі співчуття рідним та близьким наших захисників. Вічна пам'ять і шана героям. Інформацію щодо часу і місця поховання Руслана Панченка і Данила Тараненка буде повідомлено додатково, зазначено на сайті міської ради. Радниця патронатної служби апарату ОВА Галина Пастух взяла участь у засіданні Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. На засіданні розглянули питання про стан готовності системи виплати громадянам житлових субсидій на оплату житлово-комунальних послуг в зимовий період. Як повідомила Галина Пастух, на Кіровоградщині забезпечено надання житлових субсидій. На опалювальний період 2022-2023 років житлову субсидію призначено автоматично. За жовтень її отримають 63,9 тисяч домогосподарств. Субсидію нараховано на суму 44,9 мільйонів гривень. Про це йдеться в телеграм-каналі Кіровоградської ОВА. ЦНАП на своїй сторінці повідомляє, що з 1 листопада змінюються реквізити рахунків та розмір вартості адміністративного збору за оформлення документів, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Люди, які вже сплатили за оформлення документів, здійснюють доплату різниці коштів нової ціни за оновленими реквізитами. Розмір плати за оформлення паспорта громадянина України за 20 робочих днів – 450 гривень, за 10 днів – 820 гривень. Розмір плати за оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон за 20 робочих днів складає 856 гривень, за 10 днів – 1496 гривень. Більш детальну інформацію можна отримати по телефону гарячої лінії 0800 40 44 45 або звернувшись до адміністратора ЦНАПу. Головне управління ДСНС в Кіровоградській області повідомляє, що 31 жовтня о 13:16 виникла пожежа автомобіля ВАЗ-2107 по вулиці Козацький шлях в Олександрії. Рятувальники Олександрійського підрозділу загасили пожежу о 13:33. Постраждалих немає, причини з'ясовуються.
Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували 70 нових випадків COVID-19. Захворіли 66 дорослих і четверо дітей, один летальний випадок. Помер 74-річний чоловік з Кропивницької тергромади. Аліна Шевченко на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє про прийом творів до третього випуску літературно-мистецького альманаху «Олександрійський маяк». Друкуються художні твори, переклади, рецензії, статті, огляди, інтерв'ю, літературні новини тощо. Вимоги до робіт, їх оформлення та електронну адресу можна знайти на сторінці Аліни Шевченко. Твори приймаються до 10 листопада. 10 перших, 11 других та 6 третіх місць. Саме стільки винагород вибороли вихованці Олександрійського патріотичного спортивного клубу «Захист» на чемпіонаті України з військово-спортивного багатоборства у розділі «Бойове двоборство», що 28-30 жовтня відбувся у Полтаві. Наше місто представляли 16 спортсменів. Загалом на турнірі були присутні представники з 13 областей України. Олександрійський патріотично-спортивний клуб «Захист» на своїй сторінці у Фейсбуці висловлює щиру подяку міському голові, батькам спортсменів, а також небайдужим прихильникам спорту за допомогу в організації поїздки на змагання. У середу, 2 листопада, буде мінлива хмарність. Температура вночі 1 градус морозу, вдень плюс 14. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 3 метри на секунду.